Він мріяв бути на хрестинах первістка. На Волині побратими бійця з позивним «Тайфун» похрестили його сина. Офіцер Володимир Киян загинув, розслідуючи обставини розстрілу мобільної групи боротьби з контрабандою під Щастям. До демобілізації він не дожив кілька днів. Євгенія Цвітанська далі.
Опа! Какой сильный! Опа, какой сильный! Вот это мужик сильный, я понимаю.
Справжнім чолов'ягою таким хотів бачити сина батько, десантник Володимир Киян, і намагався передати Дані свій офіцерський дух. Він хотів бачити сина у військовій формі.
Тайфун был просто человеком очень э, серьезным и сильным, э, и не хотел своего ребенка видеть э, в зайчиках или в обезьянках. Говорит, вот у меня сын, значит, он должен быть как э, десантник, как я, в форме, э, в вышиванке, как настоящий м, человек-казак.
Сам Тайфун від початку бойових дій на Донбасі був у формі. Виняток зробив, коли народився Даня. У цивільному костюмі прийшов забрати дружину із сином з пологового будинку. Щоправда, без шеврона не обійшлося. Ним прикрасили пелюшки новонародженого Кияна-молодшого.
Не смогли пройти мимо, решили, что нам точно нужно. Потом папе прислали фотографию. Папа, добре? Ну, а как же, конечно.
Кадровий військовий офіцер вісімдесятої бригади, для друзів Тайфун або Петрович. Володимир Киян пройшов найскладніші бої під Металістом. Це його перше інтерв'ю. Про засідки і щільні обстріли говорить зі звичною йому простотою і усмішкою, як про щось зовсім не страшне і буденне.
Засада была километра два с половиной где-то так. До трёхсот человек делали нам засаду. У нас было с вооружения пять бэтээров, два танка. Здесь полностью все было полностью в дырах было. С той стороны все было в дырах. Там, прицелы все побиты были. Потому что плотность огня была сумасшедшая.
На Луганський ТЕС з ним хотів познайомитись кожен, бо про Тайфуна, артилериста від Бога, в тій місцевості знали усі. Він радів, як дитина, коли йому видали гаубицю. Як він, точно та віртуозно, із неї не стріляв ніхто.
Огонь! Есть! эр эл эс противника уничтожена! Огонь!
Він мріяв про сина і перемогу, пильно стежив за результатами УЗО і безмежно зрадів, коли переконався – пацан. Був присутнім на пологах, а за тим, як він росте, стежив по скайпу. Зі щастя.
Он смотрел, не отрываясь на ребенка. Вот, как будто вот он, ну не знаю, не могу сказать, что, может, он прощался, но очень долго на него смотрел, не отрываясь. И просто, просто молча смотрел. И все. Но я просто надеюсь, что ребенок будет похож на папу, что он будет таким же смелым, таким же добрым, таким же справедливым, как был его папа.
Тайфун хотів якнайшвидше похрестити сина, але не встиг. Він загинув десять днів тому. Його друзі обіцяють, ані малюк, ані його мама не залишаться самі.
Самое то большое, которое может дать, скажем так, та война. Да, два человека абсолютно разные по по восприятию мира, скажем так, по восприятию войны, потом находят общее, и с этого получается очень большая мужская дружба.
Його побратими вирішили, у маленького Дані має бути два хрещених батька і дві хрещених мами, аби у малюка був надійний тил. Богдан із позивним Дарій з Тайфуном був разом на Луганській ТЕЦ. Він обіцяє навчити малюка усього, що знає, бо сам вчився у його батька військової справи.
Так как Тайфун нас учил жить, мы попытаемся научить его, передать ему, что хотел видеть отец в нем, в Дане, в малыше. Поэтому для нас это основная, скажем так, стратегическая важная задача.
Даня – маленька копія тата. Ким він буде, коли виросте, його мама не загадує. Лише хоче, аби жив у мирній країні і був хорошою людиною, бо так хотів його батько.
Я хочу, чтобы вот это было его, это тоже было его, и глаза, и лоб, и все, вот чтобы он полностью был на него похож. Он говорит: слушай, ну а твое что? Что до моего, говорю, ничего не надо. Говорю, не знаю. Просто я понимала, что от Вовы он возьмет самое лучшее.
Євгенія Цвітанська, Наталія Нагорна, Валерій Сітюк, Андрій Романок. Т С Н один плюс один.